Миколай у камуфляжі привітав кіровоградців зі святом. Містян зібрав на головній площі, де проходив благодійний ярмарок. Привітав малечу, розважив дорослих та допоміг військовим у зоні АТО. З допомогою Святого Миколая кіровоградці зібрали понад 10 тисяч гривень. Їх передадуть на потреби військових земляків.
Ополудні на центральній площі розпочався благодійний ярмарок під керівництвом Миколая у камуфляжі. Він спілкувався з малечою, збирав бажання, говорить, нетиповий костюм малечу не відлякує.
Воєнний час, воєнний Миколай. Ви знаєте, навіть до цього не доходило. Діти самі розуміють, що до чого. Вони хоч і маленькі, але розуміють, в якому стані зараз країна. Вони хочуть, щоб закінчилась війна.
Поруч проводили майстер-класи з виготовлення новорічних іграшок та плетіння килимів. Також усі охочі могли долучитися до виготовлення маскувальної сітки для бійців АТО.
Цими сітками вони покривають техніку свою військову або покривають бліндажі. Навіть те, що зараз нема снігу, і потім вже, коли прийде весна, її можна буде просто пофарбувати, там, наприклад, зеленкою або кавою, і вона буде, ну, ще пригодна.
Гостей свята пригощали різдвяними смаколиками, усе домашнього виробництва.
Є дитячий глінтвейн, дорослий, самовар з чаєм і солодощі саме до цих напоїв. Є різдвяне печиво з спеціями, яблука в карамелі, багато дуже тортів. Вони поприносили самі учасники заходу. І є люди, які зранку прийшли, вони десь побачили афішу, почули на телебаченні, принесли нам свої вироби.
Місцеві рукодільники продавали українську символіку та патріотичні дрібнички.
Треба завжди пам'ятати, що там хлопці в холоді захищають нашу батьківщину, а ми, якщо зброю не вміємо тримати, то принаймні ми можемо плести, виготовляти, випікати і нагадувати про цю біду українську.
За кілька годин благодійного ярмарку вдалося зібрати більше 10 тисяч гривень. Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.